одинадцятого листопада осінь нагадає про себе дощами й прохолодою. Вівторок розпочнеться з хмар та опадів у більшості регіонів, а вітер місцями буде досить відчутним. Подивимось, де дощ буде найпомітнішим та якою буде температура повітря цього дня. На Київщині температура вдень підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс семи. Небо буде повністю затягнуте хмарами з невеликими опадами. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода зі слабкими короткочасними дощами. У Чернігівській області температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з інтенсивними опадами. На Сумщині температура вдень складе дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю хмарним, очікуються дощі. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з сильним дощем. На Донеччині температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, місцями короткочасний дощ. У Луганській області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять градусів. Прогнозується суцільна хмарність, проте опадів не очікується. На півдні. На Одещині температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується повна хмарність з невеликими дощами. Щоб завжди бути в курсі погодних змін, підписуйтеся на наш канал. Ставте лайк, якщо прогноз був корисним. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Миколаївській області температура вдень досягне п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. День буде похмурим із суцільною хмарністю та короткочасними опадами. На Херсонщині температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами зі слабким дощем. У Запорізькій області температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс десять градусів. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з невеликими опадами.
На Кримському півострові температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Спостерігатиметься майже повна хмарність, дощу не буде. На заході. У Львівській області температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі – плюс п'ять. Очікується майже суцільна хмарність без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. На Тернопільщині температура вдень підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується майже повна хмарність без дощу. У Чернівецькій області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Спостерігатиметься значна хмарність, проте опадів не буде. У Закарпатській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Небо буде частково хмарним без опадів. У Рівненській області температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо повністю затягне хмарами, але дощу не прогнозується. На Волині температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність із слабкими дощами. На Хмельниччині температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується повна хмарність без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс восьми. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з невеликими дощами. У Черкаській області температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями очікується слабкий дощ. У Дніпропетровській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з короткочасними опадами.
На Вінниччині температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Спостерігатиметься помірна хмарність, опадів не очікується. Ось такий він, вівторок одинадцятого листопада, хмарний і дощовий майже по всій Україні. Не забувайте про парасольку та теплий одяг. Дякуємо, що стежите за нашими прогнозами. Тихого нам дня і до зустрічі вже завтра.